Кирило Лук'яненко – штаб-сержант сто дванадцятої бригади. Чоловік приїхав з Києва у Рівне. Нині військовий отримав дрони від міських обранців. Кирило на початку повномасштабного вторгнення добровольцем пішов до війська. Боронив Україну на Луганщині в Серебрянському лісництві. Каже, на власному досвіді знає, наскільки важливі дрони на фронті.
Ці пташки мають можливість зберігати життя піхоти і влучно коригувати, допомагати виявляти і попередньо, попередньо відпрацьовувати, працювати на випередження, враховуючи ціну людського життя. Тобто не так важливо там та пташка сама по собі, як людське життя.
Рівненська міська рада передала дрони для п'ятнадцяти бригад, зокрема Київському Т Р О. сто тридцятий батальйон захищав столицю, коли ворог навалою йшов у перші дні війни. Нині військовослужбовці сто тридцятки боронять країну у найгарячіших точках.
В нашому місті я отримала допомогу вперше офіційно, я дуже вдячна. І хотіла би сказати, що всі прекрасно розуміють, що це наразі дуже актуальна річ, і зараз саме цими пристроями ведеться активна фаза війни.
Секретар Рівнеради, виконувач обов'язки міського голови Віктор Шакирзян каже, допомога потрібна не лише місцевим бригадам, а й тим, що дислокуються в інших містах. Близько двадцяти мільйонів гривень, виділених з бюджету, наблизять перемогу України.
Дуже потрібні ці дрони, тому що це вони можуть бути як і розвідники, можуть так само бути і носії там і різних вибухівок. Тобто це та річ, яка безпосередньо має бути в кожного військового, в кожній військовій частині. Це та, та річ, яка безпосередньо буде і берегти також життя.
Загалом Рівнерада передала шістдесят мавіків три Pro та шістнадцять пташок з термальними камерами. Міські обранці запевняють, продовжать допомагати військовим доти, поки Україна не здолає ворога. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.